Сьогодні 26 квітня 2023 року. Передивляюсь залишки чеснику. Ось знайшла декілька головок провансу. Провансу. Ось головка. Тут тверді зубці. Ці, це я вже тільки що тверді, і один ось струх, зубчик струх. Ну, в цілому, на кінець квітня, навіть дуже непогано. Ось тверденькі, ось тверденькі. Почав проростати. Ну, це озимий часник, це нормально для нього. Так що виходить, що сорт Прованс може полежати. На прохолодному балконі лежав, температура не нижче нуля була в цьому році. Так що лежкість гарна провансу. Так, що це в мене ще тут є цікаве? Залишки. Гермідор. Гермідор. Головки теж ось головки тверді. Не можу одною рукою достати. Зараз покладу телефон і все-таки дістану гермідор, щоб уже показати. Так, гермідор. Так, ось є трухла. Ось тут є тверді зубки, пророщі зубки, є трухлі, є тверденькі декілька. Так само ось тут є тверді, є ось отрухлі. Так, тверді, і ось тут випад уже. Так, гермідор теж такий ось проріз, ось струх. Так, ці струхли, ось тут зубок буде нормальний. Ось зубки нормальні. Так що, в принципі, непогано теж. 50 на 50 лежить, можна так сказати. І то, і то є, але в цілому Ось така його лежкість. Так, це в мене французький Делаутрек, якось так, не пам'ятаю, як точно він там вимовляється. Так, в сіточці, значить, є трухлий. Є ось головка гарна, така тверденька. Ось тверденька. Тверденька головка. Ось тверда француз. Хто, може, мене брав? Восени я продавала і в цьому році повинен бути. Я садила ось тверденькі. Тверденькі. Є деякі ось випади, але так само є деякі, що нормально лежить. Ось це випад сухий. Ось головка твердюща ще така. Ну, я собі залишала не дуже великий. Так що нормально. А це у нас що зараз? Ще залишок. У мене залишився ярий, він прекрасно лежить. Тут його немає, бо я його зараз ще не використовую. Так, ультраранній. Головки ультрараннього. Деякі є зубочки, відчуваю, що нормальні будуть. Є, що вже струхли, плюс проросший ось цей. Можна буде втикнути його, де буде місце, він підросте. Просто буде на одну зубку. А можливо, просто пощу його на переробку на кухні. Чим зараз, в принципі, і займаюся. Так, залишки були, зробила відео. Так що трошки лежить, не дуже добре, не дуже добре. Ну, це нормально, зимові чесники і не повинні дуже довго лежати. Всім гарного дня! Будемо спостерігати за чесником.